Так, хто є оратором?
Чітко висловлювати свою думку.
Добре. Лідер у мені – це курс, який впровадив Благодійний фонд «Інтелект нації». І я, як тренер цього курсу, вважаю, що такий курс повинен проходити. І саме зараз, в наш час в Україні, він є надзвичайно важливим, тому що такі психологічні аспекти в житті дітей зараз є дуже вразливі. І саме звички, які ми розвиваємо, звички відповідальності, звичка працювати в команді, звичка брати на себе відповідальність і дбати про свого друга і про себе дуже важливою. Я дуже задоволена, що такий курс є у нашій громаді, і діти, які приїхали з тимчасово окупованих територій, діти-сироти, діти, яких батьки у Збройних силах України, а також які вже загинули, вони мають можливість брати участь у цьому курсі, проходити його за рахунок коштів благодійників. І це має дуже велике значення, адже підтримка таких людей в наш час є надважливою.